Вирушили захищати державу. Чергова група мобілізованих іванофранківців поповнила лави Збройних сил. Цього разу понад два десятки військовозобов'язаних. Проводжати чоловіків до міського військкомату прийшли рідні та друзі. У самих же хлопців настрій перед відправленням різний. Дехто збентежений, адже ймовірно потрапить на війну, інші цілком спокійні, адже хтось ще ж потурбується про безпеку власної держави.
Нормальний настрій, треба йти на фронт. Україна потребує збройних сил і треба йти, ховатися нема чого.
Смуток. Дома двоє дітей маленьких. Ну, забирають, то забирають. Це таке.
Кожна себе здорова, ну, людина психічно здорова і боїться війни. От, от то страшно трошки, а так йти треба, їхати треба.
У міському військкоматі кажуть, спочатку чоловіки поїдуть до навчального центру у Десні, що на Чернігівщині. Там вишкіл для них триватиме місяць. Далі бойове злагодження і розподіл по військових частинах. Чи потраплять новобранці в зону ато, наразі невідомо. Втім, потреба у залученні до антитерористичної операції військовослужбовців різних спеціальностей нині все ще актуальна.
Сьогодні більше всього потребуються спеціальності ті, які проходять службу в сухопутних військах, це тобто стрільці, кулеметники, гранатометники, навідники, оператори, механіки, водії, танкісти, всі. Це буде залежати від суспільно-політичної обстановки в державі, від того, які підрозділи і скільки тих підрозділів буде виконувати завдання в зоні проведення антитерористичної операції.
Загалом під час четвертої хвилі мобілізації лави Збройних сил України поповнили понад три сотні франківців, а ігнорують військкомати чотири тисячі мешканців обласного центру Прикарпаття.